Чи ви всерйоз вважаєте, що якщо у нас буде окрема конвенція по захисту цивільного населення, де буде навіть прописано, як це робиться, хто це робить, якась започатковується нова міжнародна організація, росіяни це будуть робити? Для них міжнародного гуманітарного права не існує. Крапка. Вони це показують відверто і відкрито. Коли я чую з боку експертів, що давайте ми змінимо міжнародне гуманітарне право, ми щось нове започаткуємо, ми повинні розуміти, ми це робимо для кого? Для нас? Так ми і так не будемо затримувати цивільне населення. Ми це робимо для росіян, так вони ж не виконують міжнародне гуманітарне право. Станом на зараз найбільше для повернення громадян України з російського полону, як військовополонених, так і цивільних, роблять Збройні Сили України.